От, любі друзі, починається наша кар'єрка за тренера за лондонський Арсенал. Тільки що ви бачили, як я создавав свого персонажа, такий колоритний хлопчина вийшов. Тому let's go до чемпіонства. Ну що, любі друзі, ось наша презентація як в ролі головного тренера лондонського Арсенала.
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
Подивіться, який я екстраординарний, вальяжний, з шрамиком, очечами з Ultimate Team. От футболочка, ZHEMYCH, красота. І так, що нам сразу показують? Мені сразу подобається це, подивіться коментарі. Я такий красивий, брутальний тренерішка. Арсенал, в Арсеналі раді бачити нового головного тренера Євгенія Жемича. Разом з ним нас великі і тут титули нас чекають. Іван сміється, Ліонель сміється, і Генрі каже, вау. Такі собі коментарі, якщо чесно, ну 4000 лайків — це сильно. Мені подобається ця заставочка, це було як в Хантері, я це не заставив, це не граю, я просто бачив на ютубчику. Це дуже круто, це цікаво. Це цікаво, я надіюсь, тут должны бути рофльніші коментарі, побачимо, як воно на самом деле буде, але оці всі заставочки, це круто. Тобто над кар'єрку вони постаралися, дуже багато чого зробили. І це максимально не може нас радувати. Так, далі, давайте подивимося, що од нас жде руководство, нас боси від нас чекають. Нам треба молодіжку розвивати, да, тут особо підписати одного защитника, це середнє, типа таке собі. Далі, нам треба три ігроки з Азії, ага, це щоб азіати за нас болівали. Це сильно. Далі, нас треба, я перший раз таке бачу, щоб з Азії підписати. Фінанси, нам треба получить прибыль в размере 3,5 миллиона от продажи игроков за два сезони. Це easy. Це низько фінанси, це дуже. Домашній успіх, виграти чемпіонат, це те, що я до чого я йду, і виграти FA Cup. Це максимально для мене буде сильно. Ну, в принципі, це теж так само це мої. Те, що я від себе очікую як тренера лондонського Арсеналу, точніше. І міжнародний успіх виграти Кубок Ліги Чемпіонів, ну, це дефолт, любі друзі, дефолт. Далі, тут скаути, нам що ж знайшли? Знайшли якусь Савіньо на Дарвіна Нуніза, далі Гвардіола, тут всі підсилення, Бруно Гімаралеш, ну, в Арсенала я та подивіться на їхній склад, що там можна підсилювати, я навіть не знаю, але дивіться, тут дуже багато кого можна купити з топовіших клубів, до речі. Цікаво. Цікаво. Хоселу, як ми бачимо, вільний агент, але 34 роки хлопчині, кому він потрібен? Далі давайте виставимо їм тренувальний план, в них проблеми з тонусом, тому ми їм відразу його зараз покращимо і зробимо акцент на тонус. Значить, всім гравцям, да, щоб всі гравці привели себе в порядок, бо тому що в них з фізформою все окей, а от з тонусом в них є трабли. Тут нам поставити турнірний шаблон, тактичний шаблон. Давайте подивимося, що тут є, що їм треба, бо то я не знаю. Тут гра по флангам, в принципі, можна зробити, либо тікі-таку якусь, наверное, поставити, чи контрпресінг. Давайте поставимо контрпресінг, цікаво буде понаблюдати за Арсеналом в контрпресінгі.
Наняли першого тренера відразу. Що здай, вони плюсуються, Хавець даже плюс 2. Тімбер не на своїй позиції, наверное, зато у нього мінус 2. Ну то таке то поправимо. Навіть більше тренерів, ні, потім це все ми зробимо. Ну і молодіжний турнір. Тут чвертьфінал на четвертий, відразу граємо проти Манчестер Сіті. Це буде тяжко. Я кар'єрку хочу цю розпочинати, до речі, з того, що я не буду грати, я буду настраювати, а боти, як то кажуть, будуть грати. Це буде так цікаво. Мені не цікаво грати в кар'єрки. А зараз нас приходиться грати, ви подивіться, як вони зразу біжать. І це буде зараз тяжко, тому що ми граємо на ультимейті, максимальна нагрузка на мене буде зараз. Я повинен цими дядьками всіма, як то кажуть, контролювати їх. Коли Оман, що це ультимейт. І Рове що? Забиває 0. Сразу наказує Манчестер Сіті буквально з перших секунд. Виграли на Манчестер Сіті, ще раз повторюсь, ми грали на ультимейті, ми виходимо в одну другу. Виграли Манчестер Сіті, це сильно, це дуже тяжко було. Наступна гра у нас проти Ноттінгема Фореста. Судя по тому, що це молодіжка, то я не знаю, як їх оцінювати. Просто, якщо по логіці, в Манчестер Сіті молодіжка буде все одно покраще, ніж того самого Ноттінгема Фореста, але побачимо, як воно буде. Я не знаю, що дає цей турнір, чи будуть прокачуватися гравці під час матчів, чи ні, чи це просто такий рофло-турік, як то кажуть, його скіпнути, до речі, не можна, перша штанга, нам повезло, скіпнути цей турік теж не можна, дивіться, яка контратака відразу. Ех, і нема фола. Увы, любі друзі, ми програли в одній другій Ноттінгем Форест 2-0, було тяжко, повторюся, сложність ультимейт був. Тобто я ще раз повторюся, кар'єру грати не буду, я буду дивитися, як мої гравці грають, але того прийшлось грати, і ну це тяжко. Манчестер Сіті ми пройшли, Ноттінгем Форест ми не змогли. Так, нам пише Мартін Одегард. Привіт, Жема. От цього клуба хочу вас привітати в клубі Арсенал. Дякую. Ми можемо дуже багато чого добитися, але скажу, приємно познайомитись. Просто слажено, красиво. Так, пані, нам треба вибрати предсезонку, ну я буду брати де більше бабок, та й клуби тут цікаві. Байерн, Жирона, Борусія, Дортмунд, Баварія, Реал і Барса. Тут нема про що говорити, тому приймаємо даний кубочок, і це дуже добре. Дивіться, яка тут одразу моя емоція. Після Реал Мадрида, ля-ля-ля-ля-ля, Барселона, клуб Арсенал. Нічого собі потрясающе. Коротше, крута анімація. <laughs> Так, у нас, парні, перший трансфер. Давайте попробуємо. Риночна стоимость Лаутаро Мартінеса 123, вони по-любому за нього хочуть більше, а в нас всього 136. Давайте сразу обмін гравцями, давайте сразу нападаючими. У мене таких багато, я хочу спихнути Жезуса. А Хаверца ставити. Жезус трошки вже загрався в команді. Хай Хаверц буде, якщо що. Жезус стоїть 35 лямів, і давайте предложимо. Предложу ціну трансфера, не знаю. 2,90 лямів. Ого, як він сразу, да? Давай предложимо тоді більше. Предложить нову ціну трансфера.
Так, заходь, Мартінес. 220 в нього бачить, да, зараз зарплата. Що, ключовий? Да, це основа, я його як основного ФРВ купляю. На, блін, не знаю, на 4 роки. Ігнорувати уступні. Предложить уступні, а скільки ми можемо предложити уступні? Давайте 400, 500 лямів, точніше. Зарплата, да, 220. Давай 240. Ну і все, ми його підписали, да, ніби? До речі, ми не в ресторанчику якомусь були, а ми просто в офісі, це теж дивно. Так, і що? От наш Мартінес, наш основний форвард. Ми скинули Жезуса, Жезус баласт, він вже не приносить високої користі, а нам треба брати АПЛ, нам треба брати Лігу чемпіонів, нам треба максимальне підсилення. Все, що ми можемо, це ми... У нас бабок на Мартінеса також було багато, але Жезуса ми скидаємо. Ух, всі очечі, звісно, брутальні. <laughs> І от і шрам, так ця жіночка ніяк не міняється. Тут і маєчки, ну да, 10 номер Лаутаро, да. А що, забрали в Саки 10 номер? <laughs> Или кого там він був? Саки вроді би був 10 номер, я ж не помиляюсь. Ладно, неважно. Перший топ-трансфер Арса. Ну круто, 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 круто. Базар. 103 ляма він стоїть плюс Жезус. Це дуже дорого, але що поробиш. Ну, оцінка, я думаю, А буде, да. Такий у нас состав буде: Мартінеллі, Мартінес, Сака, центр поля, Одегард, Меріно і Деклан Райс в опорник. Далі зліва Зіна, задамо Зіні шанс. Габріель, Саліба тут захисники і справа в Райт. І воротар Рая, останній матч Ліги Чемпіонів дивився, Рая просто, просто красава, такий пенальті витащив, що я просто в шоці, що я не маю права його міняти. Це дуже круто. Зразу новини, дивіться, тут договорилися в обмін Жезуса на Мартінеса з командою Інтера і сразу лучше, просто так бути не може. І о, да, сразу. Ви бачите всі ці емоції, це прикольно. Цей трансфер дійсно радує, я не можу поспорити, бо нам треба топовий трансфер був. І він у нас є. Бум! Гамес Джеймс переходить в Челсі в ПСЖ. Прикольно, 44 мульта. Нарешті хороші новини, сердечко.
Хуже не придумаешь. <laughs> Типа мені надо в ПСЖ, лол. Даже хейтери є. Це прикольно. Ні, ну не really прикольно, з цим це просто вау. Болівальники Арсенала чекають, який состав я виставлю на предсезонний турнір. І коментарі. <laughs> Держим кулачки. Мені все одно, хто переможе, вболіваю за гарний футбол, ну такий свій коментарі. Але моє питання, хто на самом деле, хто це все зробив? Тобто це хейт якийсь, я не знаю. Ну, прикольно. Так, такий аналіз СОПа. Ми бачимо, що Гурасі, Бранта, Диємі, Емріджан, Забітзер, Малін, Рейсон, Антон, Сюліш, Котенберг і Кобель. Хороший составчик. В Ян Кауто я тільки знаю на замінки, більше нікого не знаю в Борусі Дортмунд. Так, тур. Бачимо команду, увы, Мартінес не підійшов по потенційному хорошому настрою, але окей, нічого страшного. Граємо на ультимейт, ви бачите. І тактичний вид, да, я не буду грати. Це тут це хто Бакайо Сака, далі Габріел Мартінеллі і далі ZHEMYCH таки залітає на вальяжному стилі. <laughs> Ні, ну прикол я придумав. Не на що скукоту ніколи не робіть скучних тренерів, любі друзі. Робіть максимально хороших тренерішок. І граємо проти Борусі Дортмунд, ми составчик всі їх бачили, як вони грають. Подивимося, як мої гравці атакують, як мої гравці захищаються, це цікаво. <clears throat> Так, Врайт наче все відбив. Врайт 84 рейтинг, я думаю, він буде качатися. Міріна, наш box-to-box, Бакайо Сака. Цікаво, як вони будуть в FC 25, дивіться, яка сразу подача на Міліано, а Міліано Мартінес маленький ростом, тому це тупо. Відразу на Мартіна Одегарда. Одегард тупить і, як завжди, тіряє м'яч. Це предсезонка, вони повинні нагибати їх, не знаю. Ну, в захисті наче проблем немає. Габріель з'їв. Вона хотіла Габріеля купити за 99 мільйонів, тобто 100 лямів. Але я його не продав. Зіна. Даємо шанс Зіні. Зіна в real life вже все для Арса. Я більше чим впевнений, що його зимою куди-то сплавлять. Не думаю, що він буде грати до кінця сезону. Якщо він дограє до кінця сезону, то це його останній сезон, я думаю. Побачимо. Поживемо в FC 25, я йому дам. Так, ми ловимо контру, але вона потенційно не небезпечна. Деклан Райс підстрахував і це все зхавав. Зіна, дивіться, яку передачку дав, да, на Мартінезу тяжко боротися, бо тому що він маленький ростом, там високий Мане, чи Мей, не знаю, як звати захисника. Дивіться, Деклан Райс в захисті, він працював в подкаті, але таке собі. Поки весь 23 хвилини без якогось хорошого вайба, поки він скучно, Боруссія Дортмунд виглядає навіть краще.
Дивіться, що був перший гол зараз б'є. Ні, Рая на місці. Рая, bardzo добре. Пацани, а що ви так слабко граєте? Лаутаро Мартінес проходить, дає пас на Мартінеллі, Мартінеллі дає пас на Міріно, Міріно перекатом дає на Саку, Сака що? Не забиває! Як на мене, Міріно повинен був бити сам і не давати пас на Саку. Зараз камера трошки не дала повтор. От того повинен був бити, але він дав на Саку. Не пожалів, як то кажуть, да, не пожалів, але тут Кобель. Кобель. Гарний воротар. Досвідчений воротар. Сака подав, там бив Лаутаро Мартінес, але відбилися джмелі кота. Ось, а ми <laughs> тепер Арсі пропустив. Поки мені це не дуже подобається, що вони роблять. Ну, йде на перерив. Нам забив Бранд. Сака фінтиться, Сака біжить по флангу. Можливо, в один в один зараз прийде або зробить простріл. Ні, він біжить сам. Тягне время, тягне одіяло на себе, але не забувай. І Мейн вибиває м'ячик. 60-та хвилина, поки Арсенал грає слабко, поки не привикли один до одного. Такий собі матч. Не знаю, з чим це зв'язано. Якось вони блякло грають. Чесно, не подобається. Поки можливо, побачимо. Це предсезонка, як то кажуть. Пристрелюємося. Мартінеллі дуже добре відразу. Мартінеллі, Лаутаро Мартінес дає на Ордегарду, дає на Саку. І Сака що робить там Кобеліна? Кобеліна від... Єман, це тупо супер-мега момент був. Втомлений Арсенал пропускає другий гол. Да. В першому матчі, звісно, в дебют, як то кажуть, ZHEMYCH не вдався. Не знаю, чим зараз, ну, максимально безхребетна гра. Грають, не знаю, можливо, треба щось міняти схемою, з тактикою мені гратися. Це халепа. Програла перший матч, пацани. Нічого лічного, просто, ну, буває. Я не задоволений грою, будемо щось міняти, бо зіграємо ще один матч і побачимо. Поки місь нас Борусія просто переграла. Обідно. Атлетік. ZHEMYCH проіграв свій дебютний матч в качестві головного тренера лондонського Арсенала в товариському матчі проти Борусії Дортмунд. Що болельщики нам пишуть? Немає іскри. Згоден. Игра з душою і серцем. Ну, душі не було. Ух ти. Ні, немає іскорки, да, це по факту. По факту. Наступний тур у нас в товарняках, в предсезонках, це у нас проти Баварії. Тут нема про що говорити, ви бачите, супер-мега крутий состав, навіть на заміні в них стоїть Сане, замість Аоліса на банки, Оліса це їх новий трансфер. Шикарна, шикарна гра, шикарний состав, шикарна команда. Перший матч вони всі виграли в предсезонки, а от ми... Так, вболівальники Баварії, тут все по факту те саме, да? А ні, дивіться, тут нове. Тут по-новому виходять футболісти, тут вболівальники, де мої вболівальники, де вболівальники мого лондонського Арсенала. Ми граємо на якомусь фіг зна де, але ми граємо в Америці, якщо не помиляюся.
Тому тут не завезли людей. <laughs> По дефолту все. Ну що, лондонський Арсенал в атаку, вперед. Надіюсь, у вас все вийде. Ми полетіли, Бакайо Сака відразу, біжить Бакайо Сака, на нього Жоржиньо, Бакайо Сака б'є відразу. Але Мануель Нойер на місці. Третя хвилина, але Нойеріто. Трофей на підсезонки я не даю, я просто хочу, щоб вони показали якусь хорошу гру. Дуже добре, зараз Вайт вибиває. Щоб вони набрали свою форму, в них був хороший тонус, і ми підійшли в дуже хорошому настрої до початку сезону. Так, Одегард відразу назад. Одегард пасується з Тімбером, тут себе пропонує Тірний. Що робить Сане? Ні ж Сане не було, Сане був на банки. Зараз Сане в них в основі показували мені тоді. Бред. Як це працює. Сане. Том'яшу на підхваті, дуже добре. Так, ловимо контратаку, відразу пропускаємо. Та що це за біліберда? На початку другого тайму в минулому матчі проти Борусії диви. За що так радієш? А що ж ти так радієш, та? А вони що, не завезли модельку цьому? Боже мой, захиснику Манчестер Сіті, як його звати? Компанію не завезли лице? Ви серйозно? Він договорилися і не завезли лице компанії, він же тренує, це типа компанії зараз. Він же на нього не похожий. Коллі, Лаутаро Мартінес, Лаутаро Мартінес соло б'є. Ну для чого ти вдарив раніше часу, можна було пробігтися і забити. Садіо, Сане, Садіо, мене все тут Сане, дивіться, як Сане біжить. Він не має фізухи вже, він здох уже, але все одно біжить, ще й заб'є другий гол, да? Ні, він б'є в Раю. Раю таким не проб'єш. Програвати, йолки-палки. Не всі втомлені, ми їх все одно переграти не можемо. Тірний забрав, дуже добре. Поки Тірний краще грає, ніж Зіна, той самий Зіна. Тірний. П'яточка на Серлінга. Окей, Серлінг, будь ласочка, зроби хоч щось. Вводить м'яч, дає на Тірнея. Серлінг, подача буде. Ну там рефері свистить, не дає навіть дограти. Це якийсь хале. А, там був офсіде. Все, базар, базар, вокзал. Все, увы, програли другий матч і походу з предсезонки ми вилетіли. Останній матч у нас проти Жирони, вони займають восьме місце, і ми зараз щось трошки поміняємо, бо тому що тут габела. Є Віктор Циганков, немає Артема Довбика. Є Нік Данжума, до речі, Ромео з Барси. Тобто Ван де Бек з Манчестер Юнайтед. Тобто Жирона підкріпилася. Ух ти, яка роздівалочка, да? Саліба, Одегард, Лаутаро, Сака, яка ж красиво, да? Така підсвіточка ще. Шикарно. Ну що, любі друзі? Третя наша гра. Перші дві, як я говорив, ми програли. Жаль, звісно.
Ну, що поробиш? Ми граємо проти Жирони. Ми граємо проти сильної Жирони. Але ми сильніші. Надіюсь, Арсенал забере зараз перемогу. Ця перемога по факту вже в предсезонному кубку нічого не значить, бо тому що у нас дві поразки. Але сам факт даної перемоги для нас багато чого значить. По-перше, нам треба забити хоч один гол. Сака по флангу біжить, корпус ставить, тікає. Що зробить? Сака дає на кого? На Одегард, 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 б'є і мимо. Камість нам забить дуже тяжко. І Одегард це прекрасно розуміє. Меріно. Там Лаутаро Мартіно на... Нема офсайда. Лаутаро, забей вже хоч. Наконец-то ти забиваєш! Лаутаро Мартінес. Нарешті ми розкрили цю суху серію нашої гри. Нарешті, там Лаутаро Мартінес до когось біжить, там не показує, до кого він біжить. Можливо, до тренера, да, до мене, братан. Дуже круто. Нарешті, нарешті, нарешті. Нарешті забиває. Нарешті ми, блін, хамуха, розмочили цей рахунок спустя, по факту, три гри. І тут вближка, потужний удар. Дуже добре. Дуже добре. Мартінеллі, Лаутаро Мартінес, Лаутаро Мартінес на Хаверца, Хаверц, Хаверц. 2-0. Все, нарешті, під кінець ми їх, звісно, дожали. Дуже круто, тут якісь нові празднування, да? Незрозумілі мені, якщо чесно, ну я радий. Я радий, що ми нарешті забили, нарешті виграли. Нарешті пішло добро. Бо тому що щось не хватало Арсеналу. Чи заб'ємо з кутового, осталось пару хвилин, буквально пару секунд, Габріель на флангі і Лаутаро Мартінес не робить дубль, але нам пофіг, бо тому що ми виграли 2-0. Да, ми вилетіли з предсезонки по факту, бо тому що ми дві поразки, але ми добули перемогу, нарешті. Нарешті ми це зробили. Жирона потерпіла невдачу. В принципі, вони всі три ігри програли, наскільки я зрозумів. Але саме головне, що мій Арсенал виграв. Що нам каже Затитік? Пише, ZHEMYCH буде, наверное, вирішувати, чи... Бо тому що Тросард показував невиразну гру на предсезонки. Та вся команда показувала невиразну гру. Тут пише хтось, що він гарно відіграв. Временами він якби то тіряється на полі, ну це так, як і весь Арсенал, і тут хейт. Ну хейт таке. Предсезонку, хто виграв цей кубок, виграв Кіліан Мбаппе з Реал Мадридом. Ну, ви поняли, да? Лаутаро Мартінес получив кращого гравця матчу в матчі між Арсеналом і Жироною. Дуже гарна новість, вболівальники пишуть, заслужена нагорода, да. Суперкубок теж забрав Реал Мадрид, як ми бачимо, вони з Белінгема, фотка та сама, тільки кубок поміняли. Дефолт.